Ой, добрий вечір.
Дорогі брати і сестри Апостольського Екзархату, вже стало доброю традицією кожного року у час Різдвяного посту та Різдвяних свят проводити при наших парафіях та громадах Апостольського Екзархату благодійну акцію "Різдвяна свічка". Метою даної акції є допомогти дітям з України, які потребують коштів на лікування в Італії. Кожний із нас в особливіший спосіб запалює вогник надії і добра у дитячі серця. Війна та діти. Як важко ці два слова вимовляти в одному реченні. Однак сьогоднішні реалії закликають усіх нас захистити усіх наших дітей від війни та подарувати їм достойне та світле майбутнє. 2024 рік став роком чергових важких випробувань та труднощів, поразок та перемог, надії, віри, любові, милосердя, третім роком повномасштабної війни в Україні. Але ми кожного дня усі об'єднуємося, щоб допомагати, захистити, зберегти життя мільйонів українців. У цьому році багато батьків та матерів звернулися до Карітасу Апостольського Екзархату з проханням про допомогу для їхніх дітей. В обличчі кожної дитини Свята Мати Церква бачить образ страждаючого Ісуса, який є побитий та зранений жорстокою війною в Україні. Саме сьогодні Христос через наших дітей промовляє до кожного із нас такі слова: «Відкрий своє серце для мене, прийми, обійми, полюби, допоможи, не забудь мене». Впродовж цього року вже 100 дітей отримали фінансову допомогу завдяки нашим спільним старанням та підтримці Карітасу Апостольського Екзархату. Бог нам подарував нагоду стати милосердним самарянином, який зупинився, щоб лікувати рани страждаючої дитини. Карітас Апостольського Екзархату запрошує усіх вас, людей доброї волі, долучатися до цієї збірки, до діла милосердя для хворих дітей і цього Різдва.
Не тільки придбаємо цю різдвяну свічку, але запалімо її вогнем Божої любові, щоб принести в українську сім'ю та родину світло там, де панує темрява, правду там, де є неправда, добро, де панує зло, надію безнадійним, мир, де є жорстока війна, життя, де панує смерть, перемогу та справжнє щастя.